Друзі, всім привіт, з вами Music. З вами постійна рубрика Соло. Що я роблю в цій рубриці? Я граю на танках, неважливо якого рівня, і розповідаю вам про свої думки під час бою. Куди я їду, на що я це роблю. І ми намагаємося грати на максимальний результат. Я показую, на якій позиції краще їхати, на якому танку, які плюси використовувати вашого танка. Сьогодні я вирішив пограти, тому що, по-перше, в мене, як бачите, немає срібла на оцій ПТшці. Ставте лайк україномовному контенту, підписуйтеся і пишіть у коментарях, який ваш улюблений преміум танк. Чому на ній? Давайте запущу вже і поїдемо. Чому на ній? Це чешська ПТ, тому що це мій улюблений преміум танк. Я серйозно кажу. Це один з найулюбленіших. Не знаю чому, ну такого задоволення я ніколи не отримував від інших преміум танків. Преміум саме танків. Ну, зараз подивимося. Записую з першого дубля. Карта респаун нічого. Нічого так. Обладнання дивимося. Досилач, оптика і турбонагнітач. Так. Взагалі на цій ПТшці вона абсолютно без броні. Абсолютно. Тому на ній їхати, ну, я завжди їду отуди. Ну як завжди? Коли у них іде раш. Але я зараз спробую зіграти агресивно. Мені здається, це буде погана ідея. Ну, подивимося. Оп. Тут дуже, дуже класне пробиття фугасів. Бачите, все. Оп. Так. Ну, не треба було мені виїжджати, якщо б я отримував. Так, арти немає, ми можемо просто агресивніше грати. Але тут може виїхати.
Хоп. Мені дуже подобається в цій ПТшці точна пушка. Дуже точна пушка, ДПМна. Так, зараз може. От я боюсь ВЗ, що він вийде. Бачимо, що вже 3-0. Так. Поїхали, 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 поїхали. Поїхали, поїхали. Вже пофіг, будемо приймати від нього барабан. У нього ж барабан, да? Ну, бачите, ДПМ тут офігенний. І дуже приємна пушка. Так, добре. Добре. Бачимо ПТшки, ну вони стоять, мені здається, отут. Так, я спробую підсвітити, тому що в мене тут бонова оптика стоїть. Спробую. Ні, нікого я не свічу. Так, можу там отримати звідти. О, ТС5 бачимо. Так, він відстрілявся. У нас КД 4 секунди, да? Да, 4 секунди. Ну все, будемо дивитися, щоб він відволікався. Ну що, ну відстріляйся, ну ж. Добре, розміняємося. Раз ти так хочеш і вицілюєш мене. Не бійтеся розмінюватися. Він мене чекає. Да пофіг, він мене вб'є вже. Тут уже закінчився бій. Ну, 3500 настріляли. Дуже класна ПТшка. От дуже класна ПТшка. Я грав в цьому бою агресивно. Ми бачимо, що дуже швидкий бій. ДПМ шалений просто. ДПМ тут, по-моєму, 3,5 тисячі, чи навіть більше. Це восьмий рівень. Це восьмий рівень і ДПМ такий. Пушка дуже точна. Зводиться дуже швидко. Це найголовніше. Мені краще грати з дуже точною пушкою і мало альфи, ніж з кривою і з альфовою пушкою. Так, дивимося, 3400 ми настріляли. І нафармили. Ну, ми не дивимося. Здобуто за бій 100 тисяч. 100 тисяч це без резервів, без нічого. 100 тисяч за 3,5. Ефект особистих резервів, ну тут 50 тисяч, це ми навіть не додаємо.
Тобто 100 тисяч і мінусуємо ремонт техніки. І виходить у нас скільки тут? 20 тисяч. Тобто 75 тисяч за бій. Я нікого не світив, 3,5 тисячі сумарки вийшло. Супер. Супер. ДПМ тут дивимося 3300. Ну це достойно. Поїхали далі. Так, друзі. Далі в нас карта Фьорди. Тут я би поїхав, чесно скажу, ось сюди. У нас такий танк, що він... Ну, що не можна в прямі перестрілки виходити. Так, але куди у нас колесо поїде? Цікаво. Спробуємо. Принаймні спробуємо. Так. Угу. Ну, рентгеном підсвітив цей. Так, його зараз вб'ють. Шарфутюр повинен вбити його. Так, давайте, давайте, давай. Оп. Підпалили. Я думаю, його іще раз на гуслю просто поставити. Так, дивимося, що у нас тут. Ага, треба засейвити бігом ПТшку. Блін. Зараз, зараз, зараз. Не бачу. Все, засейвили. Засейвили, засейвили. Тепер їдемо до нього. Поїхали, поїхали. Чому ти чекаєш? Що ти чекаєш? Скажи мені, будь ласка.
Так. Ага, кінь уже розвернувся на нас. Ну, кінь зараз поїде на нас, нема сенсу перестрілювати з ним, тому що він нас, ну, вистігне дуже легко. Двох. Так. Їхати сюди. Ну, мені здається, треба поїхати. Ага. Що там хтось стоїть? Ні, вони їдуть на нас. Нема сенсу, да, нема сенсу. Так. Так, поїхали, допомагаємо. Краще на Т-77. Поїхали, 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 поїхали. У нього зараз повинно бути КД. Так. Так, він хоче втекти від нас у воді. Боже, ну не топіться ніколи. На що ви топитесь? На що ви топитесь, скажіть, будь ласка. Угу. У нас є кінь. Стріляємо. Оп. Борщ приймає. <laughs> Борщ, скажімо так, не приймає, а стріляє. Та пофіг. Чого ти на мене розвернувся? В тебе борщ їде. З ДЦ. <laughs> Боже, він на мене їде. А він на мене їде. Кути. Кути. Ну, зараз я можу померти, звичайно, я знаю. Але зробимо так. У нього КД. У нього КД, а ми на ДПМі. Добре, добре. <laughs> Я думаю, я втоплюсь уже. Добре. Добре, зіграли. Бачите, ДПМ вирішує. Так.
Добре. І поїхали на третій бій. До речі, який преміум танк фармить краще всього, я скажу в кінці відео. Карта Редшер. Максимально класна карта для цього танка. Цьому танку, цій ПТшці, максимально відкриті карти — це дуже класно, тому що пушка точна, ДПМ дуже великий. І все. Стоїмо, настрілюємо за спинами. Так. Тут, там же переробили карту, по-моєму, так? Па-па-па-па-па-пам. Я тут завжди стояв, настрілював. Не знаю, чи зараз це правильно. Я це не знаю. Чесно, чесно скажу, не знаю. Так, і у них ЛТшка, ага, так. Роз'їзд у нас, ну, нормальний, нормальний. Давай, давай, йо. Блін, не видно. Ну, не будемо нічого казати. Нічого не скажу про тих, хто грає на арті. Так, ми щось бачимо чи ні? Ми бачимо, що бульдог офігівший, і він буде нас світити. Але ми бачимо, що у них тяж не поїхав. Так, стоп. Ага, мене засвітили, так. Ну все. О, як пощастило. Я не знаю, чим я танканув. Так, нам треба Т-77 просто. Знову ж таки, у нас танк, який не може нічого. Він танк підтримки. Я не можу піти на Т-77 зараз. І його по своєму ДПМ, то що він мене забере просто, і все. Раз. О, оце добре, що бульдога забрали. Оце дуже добре.
Раз. Два. Ну, приймаю. Добре. Так, ми там не проїдемо, да? Окей. Ні, в мене арта, в мене не треба стріляти. Оп! Ну, щас те. Так. Ми ще світимо одночасно. Ну, мені здається, краще звідси поїхати. Так. Що у нас по роз'їзду? Ну, у нас по роз'їзду, я не знаю, чого вони стоять. Ну, мабуть, стоять, бояться там одну ПТшку. Так. Подивимося, може тут є якийсь простріл. Ні, навряд чи там зашили карту, до речі. Ну, це добре, що зашили карту. І немає тут прострілу. Так. Не світимося, не світимося. Я не знаю, Т-103 наш туди поїхав, тому що там не проїдеш. А, проїхав якось. Він якось подвинув труп. І поїхав. Так, цей ЛТшка теж не світить чомусь, я не знаю чому. Ну, у нас такий танк, я ж кажу, вперед не можна їхати. Абсолютно. Абсолютно. Минулі бої, от у нас танк, а він не може тащить бої. А не може взагалі. Так. Ой, хто тут? Хто тут? Блін, попав вниз кудись. Настрілю. От! Для чого цей танк? Максимальний ДПМ. Ну, точність бачимо, просто дуже далека дистанція. Ми приїжджаємо сюди. Так. Приїжджаємо. Опа. І стріляємо, і добиваємо його. Все, тепер цього фармимо. Ось. Ось для чого створений цей танк. Розумієте? Максимально ДПМ свій на дистанції. Зводиться дуже швидко.
Так, поїхали. Так, там пантера може фігануть в нас. Так, я пожадничав вже. О, добре, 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 все. Ми ще посвітили. Я пожадничав, тому що в нас ІС-3 міг просто пульнуть. Ну, зараз, до речі. Так. Ні, не бачу. Не бачу. Тут бачу, до речі. Де він є? Так, ну все, у нього немає ХП вже. Ось! Ось такий третій бій. Отже, що можна сказати про цей танк? ДПМний, 3400 ДПМ, дуже точний, 0,27 точність, зведення 1,28, тобто надзвичайно точна і скорострільна пушка. Тим він мені і подобається. Без броні абсолютно, фугаси приймає всі. І дуже залежить від команди. Якщо ви вмієте грати від команди, тобто якщо ваша команда зливається, то ви просто втікаєте на червону лінію і стріляєте. Якщо ваша команда тисне, то ви теж не відстаєте. До речі, швидкість цього танка теж дуже, дуже велика. 60 км на годину, по-моєму, він розганяється, причому в мене тут стоїть турбіна. Підійде не всім, скажімо так, більш тим, які вміють грати на Леопарді, СТшці або СТБ. Він абсолютно не танкує. Але мені ця ПТшка і преміум танк, ну, для мене викликає найбільше задоволення. Тому, якщо побачите в магазинах, рекомендую для купівлі. З вами був Мюзик. До речі, стійте. На рахунок питання, який танк краще фармить. Запам'ятайте, краще фармить той танк, на якому ви найбільше настрілюєте і найбільше отримуєте досвіду. Ось і все. Тут немає якогось танка з коефіцієнтом, наприклад, що срібла він фармить більше. Ні. Ви настрілюєте більше, Ви фармите більше. Все. І ніяких інакших варіантів. Тепер, дійсно, всім па-па. До наступного відео.